Сьогодні на рівні з усіма медики показують дійсно подвиг, подвиг людинолюбства, людиносердечності, саме ті якості, які нічим не замінити.
Напутнє слово матері під час свого випускного почули четвертокурсники Прилуцького медичного коледжу. Цього року цей навчальний заклад випустив 93 кваліфікованих спеціалістів.
У лікувальників я викладала, починаючи з першого курсу, 1,5 роки вчила, в сестринській справі також викладала. Тобто я цих дітей знаю і як викладач, і як керівник, і от те, що ми проходили, як ми готувалися в підвалах, коли не було світла, поки ми там не вирішили ці питання світла, і під фонариками, і пов'язки, практичні навички ми відпрацьовували. Ну, наскільки це ми були разом, єдиною родиною, коли ми по декілька годин сиділи в підвалах, ну, це настільки зближає, і дійсно це сьогодні діти. Діти пішли з нашої родини.
У цьому році 53 випускники коледжу отримали спеціальність «Лікувальна справа» та 40 – сестринська. І всі вони як один позитивно відгукуються про навчальний заклад, отримані тут знання та викладачів.
Цей день, безумовно, він дуже щасливий, але по-своєму він сумний. Зараз ми прощаємося з нашими викладачами, з нашими друзями, одногрупниками. Це дуже сумно. Я буду сумувати за цим закладом. Я дуже вдячна нашим викладачам за те, що вони вклали в нас свою душу просто.
Я дуже рада, що пройшла до цього моменту. <laughs> Я дуже рада, що отримала диплом. Мене емоції переповняють. Буду за викладачами сумувати, за своїм куратором найбільше, тому що він самий найкращий тут. Також за одногрупниками, тому що вони також у мене найкращі. А загалом за всіми, тому що мені тут дуже подобалось.
Я дуже старався всі 4 роки. Це вони були дуже, незабутні для мене на фоні 9 років школи. Атмосфера в коледжі дуже дружня. Викладачі дуже над нами старалися.
За словами Тетяни Котляр, цьогорічні випускники не планують покидати медицину чи змінювати фах, оскільки хочуть допомагати людям.
Вони всі професійно орієнтовані. Частина уже з самого початку знала, що це будуть йти тільки в медичні вузи. Дуже велика частина студентів є, які бачать себе в реабілітології. Це також уже чітко направлено, ми бачили, вони проходили додаткові курси. І точно так же у нас є частина дівчаток особливо, які бачать себе в СПА-індустрії, в косметології, і вони вже працюють, до речі, я хочу сказати. Тобто на сьогодні ми даємо освіту, яка є робить конкурентно спроможних наших випускників. І на сьогодні наші діти, вони абсолютно впевнені, будуть стояти на ринку праці.
На майбутнє я хочу пов'язати своє життя із медициною. Мені подобається внутрішня медицина і педіатрія.
Я хочу після цього медичного коледжу працювати на ФАПі фельдшером в Лисках Ладанська ОТГ.
Буду допомагати людям.
Хочу поступити в вуз. Ну, думаю, поки що Полтаву. Я думаю поступати на хірурга.
Ці роки були дуже швидкими, дуже швидкими. Я не планую навчання зараз, планую працювати. Я хочу зрозуміти, чи це взагалі моє, і також стаж, досвід, а там вже буде видно.
Такі цьогорічні випускники Прилуцького медколеджу. Без дня працівники медичних установ району та власники шалених мрій на майбутнє.
Хочеться дуже сподіватися, що наші випускники в майбутньому себе знайдуть, що вони будуть жити і працювати під мирним небом. Ми гордимося нашими студентами, тому що це патріоти, це люди, які будуть лікувати людей. Саме головне, і на їхніх долонях буде лежати життя людини, тому що найгуманнішої, найвідповідальнішої професії немає.